Знову ж таки, коротеньке відео з автомайданчика Швейцарія Авто, що знаходиться в Рівному на вулиці Млинівській. Перед нами Kia Sportage 13-го року, 15 500 її ціна. Ось так от автівка виглядає. Безключовий доступ маємо. На жаль, зачинено. Погано дуже видно салон. Не буду на цьому зупинятися. Поряд продається Колеос 13 500, 12 рік, 2.0 дизель, автомат, повний привід. З хорошим кузовом автомобіль, всі, в принципі, це знають, і з хорошими комплектаціями за адекватні кошти. Неодноразово я про це наголошую. Дивіться, який шкіряний салон, безключовий доступ на всіх чотирьох дверцятах фаркоп, ззаді парктроніки, непогана зимня гума. Поряд у нас продається Сценік в довгій базі, також з безключовим доступом на всіх чотирьох дверцятах. 10 тисяч доларів, 13 рік, 1,6 дизель, семимісна, на механічній шестиступеневій коробці передач з комбінованим салоном. Seat Altea. Попередньо я цю автівку вже відзнімав. Ось таким вона допоміжним захистом, да, трішки підвищеним кліренсом для більшої прохідності. 9300, 11 рік, 2.0 бензин. На автоматичній коробці передач з тканевим салоном, рідними литими дисками. Непогано автівка виглядає. Задні парктроніки, дивіться, яка вихлопна система цікава. Volkswagen Touran 9600, 13 рік, 1,4 бензин, 209 тисяч пробігу. Також на автоматі автівка. Ось такий має вигляд. Спередні є парктроніки, омивачі фар, звісно, противотуманні фари і так далі. Ford C-Max з двохлітровим бензиновим двигуном. Це такий, як в мене на Мазді стоїть. 10 рік, 6800, 200 тисяч пробігу. Не знаю, як з їхніми автоматичними коробками, але от бензиновий двигун у них непоганий. Принаймні, я Маздою їжджу вже 4 роки, 3-4 роки, і проблем типу взагалі не мав.